Інформаційні підсумки вівторка, 5 серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герой на щиті. Хмельничани попрощалися із полеглим воїном Дмитром Мартинюком. Від укриття до харчоблоку. В громаді перевіряють готовність закладів освіти до 1 вересня. Ближче додому. У стоматполіклініці на Прибузькій відкрили пункт забору крові.
У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Дмитра Мартинюка. Чоловік навчався у школі номер 22, після закінчення у ВПУ номер 25. Працював на будівництві електриком. У липні 2023-го Дмитра мобілізували. Він був оператором БПЛА. 31 липня на Запорізькому напрямку під час виконання завдання серце воїна зупинилося. Герою навіки 38. У нього залишилися мати і брат. Поховали Дмитра Мартинюка на Алеї Слави в Раковому.
Він навчався в 22-й школі, працював, звичайно, за фахом деякий час, різні роботи, нічого не цурався. Я по освіті психолог, надавала йому якісь певні поради через те, що він стрес пережив. Були обстріли, була така важка ситуація. Він після обстрілів зателефонував, повідомив мені, я його підтримала, звичайно, надала якісь поради, щоб знизити стрес. На жаль, в п'ятницю мені повідомили, що його вже не було.
Ми чекали його живим, живим чекали. Він був і ранений, і контузія, дві контузії переніс, і останній раз їхав на службу, бо був тут на больничному. Їхав на службу і казав, що я так не хочу їхати. Каже, мені такі шуми в голові, каже. Наступив вівторок і все, на позиції. І серце в нього лопло. Хто знає від чого. Тільки в вересні 39 йому мало бути. В липні було 2 роки, як він служить. Він з дронами робив. Казав, його вже мали перевести на якісь другі дрони. Коли останній раз їхав, коло поїзда ще сестра сфотографувала, сказала, я дуже не хочу їхати, мам, чувствував щось.
Він коли в село приїжджаю завжди, дзвонив: Вова, вийде, я є, приїхав. Завжди з ним спілкувалися. Мені дуже важко, дуже болить. Проклята хай буде та Росія до останнього коліна.
Перед вами герой. Герой на щиті.
Обласна прокуратура довела вину учасників резонансної ДТП, у якій загинула 11-річна Софія Чорнобай. Це сталося у 2019 році у Хмельницькому на перехресті вулиці Водопровідної із Старокостянтинівським шосе. Тоді водії автомобіля та мотоцикла порушили правила дорожнього руху, що спричинило їхнє зіткнення. Мотоцикл відкинуло на тротуар, де в той час стояла дитина. Вона отримала тяжкі травми, несумісні із життям, і того ж дня померла у лікарні. Один із винуватців аварії, громадянин Туреччини, виїхав за межі нашої країни й перебував у міжнародному розшуку. У 2021 році його затримали у Болгарії й екстрадували до України. Тим часом у місцевому суді тривав розгляд справи. На лаві підсудних перебував мотоцикліст-хмельничанин. Тоді йому навіть оголосили вирок.
9 березня 2021 року водія мотоцикла було визнано винним і призначено покарання 6 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки. Даний вирок сторона захисту оскаржувала в апеляційному порядку, але апеляційний суд залишив це рішення без змін і, звичайно, сторона захисту скористалася своїм правом і оскаржила вирок до Верховного суду. На той час вже здійснено екстрадицію громадянина іноземної держави, справа теж розглядалася Хмельницьким міськрайонним судом. Фактично, вже майже допитано було усіх свідків, досліджено усі письмові докази, але Верховний суд прийняв рішення, що ці два провадження повинні слухатися разом, скасовує вирок суду першої інстанції по мотоциклісту, направляє справу на новий розгляд суд першої інстанції, і ці справи об'єднуються, і розгляд починається спочатку. Для того, щоб забезпечити право сторони захисту, зокрема громадянина іноземної держави, оскільки він не брав участі в досудовому розслідуванні, він подав клопотання до суду про призначення додаткової так званої автотехнічної експертизи обставин механізму ДТП.
Згідно із висновком експертизи, обидва водії винні у скоєнні ДТП та її наслідках. Вирок у справі оголосили вчора. Покарання громадянину Туреччини – 3 роки та 9 місяців позбавлення волі та сплата 1 мільйона гривень моральної шкоди батькам загиблої дитини. Водієві мотоцикла призначили покарання у вигляді 5 років та 8 місяців в'язниці. Він має відшкодувати рідним 500 000 гривень. Обом учасникам ДТП заборонено керувати транспортними засобами протягом 3 років.
В першу чергу дійсно було враховано особи обвинувачених. Водій мотоцикла, він позитивно характеризувався, працював до затримання. У нього на утриманні двоє дітей, він визнав свою вину. Щодо водія автомобіля, то він так само визнав свою вину. Він є особою похилого віку, 75 років фактично. Також враховано стан його здоров'я. Ну і ключовим моментом було те, що потерпілі прийняли його вибачення, також прийняли відшкодування шкоди від нього. І вони саме потерпілі, вони стверджували, що те покарання, яке він відбув в СІЗО, це 3 роки 9 місяців, достатньо для нього. Зрозуміло, що думка потерпілих, вона є вирішальною в цьому кримінальному провадженні. Мотоцикліст ще має відшкодувати моральну шкоду потерпілим. Вирок не набрав законної сили і може бути оскаржений в апеляційному порядку.
Навчально-бойовий вишкіл «Варта-2025» відбувся на Хмельниччині. Підрозділи Державної кримінально-виконавчої служби спільно з рятувальниками відпрацьовували дії в умовах обстрілів і пожеж, евакуацію постраждалих та надання медичної допомоги. До заходу залучили й спецпідрозділи снайперів, штурмовиків, піротехнічні та альпіністські групи. Також вперше було застосовано у роботі безпілотний наземний роботизований комплекс. У підсумку навчань у повсякденну діяльність згаданих служб впровадять оновлені алгоритми дій.
Надзвичайно важливо, щоб всі органи влади в частині цивільного захисту і пожежної безпеки дуже якісно взаємодіяли. Тому що загрози абсолютно відрізняються від мирного часу. Тобто сьогодні ви бачили залучення піротехнічних підрозділів. Чому це важливо? Ворог застосовує касетні боєприпаси, ви знаєте, в шахедах, які розкидають по всій території навколо локацій, застосовують і використовують різноманітні хімічні пристрої, особливо біля лінії зіткнення. Тому нам дуже важливо, щоб взаємодія усіх систем органів влади була в частині пожежогасіння на високому рівні. І я дуже дякую Міністерству юстиції за таку ініціативу спільного навчання, тому що мережа велика, на жаль, загрози є. Тому тут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати, які спроможності є в системі ДКВС, які спроможності є в системі ДСНС, як вони будуть взаємодіяти по всій території країни у випадку необхідності. Я думаю, що сьогодні це було успішне таке застосування, але дійсно ми будемо масштабувати це по всій території країни, і зараз над цим робота триває.
Навчання «Варта 2025» саме в нас в регіоні, і є можливість долучити наші підрозділи, зокрема управління ДСНС Хмельницької області, до проведення цього вишколу, задіяти і випробувати нову техніку, роботизовану, зокрема, яку область нещодавно отримала, і провести такі злагоджувальні заходи.
Готовність закладів освіти до нового навчального року перевіряють у Хмельницькій громаді. З 29 липня робоча комісія за участю освітян, представників ДСНС, Держпродспоживслужби, поліції та Держслужби якості освіти вже обстежили третину шкіл і дитсадків. Перевіряють, зокрема, облаштування укриттів та безпеку освітнього середовища. Оглядають також харчоблоки і стан навчальних приміщень. Більше розповість Ірина Аріон.
У Хмельницький заклад дошкільної освіти «Малятко» завітала робоча комісія. У її складі фахівці Департаменту освіти та науки, представники ДСНС, Держпродспоживслужби, поліції та Державної служби якості освіти. З 29 липня у Хмельницькій громаді обстежують дитсадки, школи, а також ВПУ і приватні заклади освіти на готовність до нового навчального року. У пріоритеті – безпека дітей. Тож першими оглядають стан та облаштування укриттів. У «Малятку» до 1 вересня придбали нове обладнання для ігор та розвитку.
У нас є чудові 5 комплектів м'яких модулей, де діти можуть і цифри вивчати, і займатися з фізкультурою, перестрибуючи з кульки на кульку. У нас є 5-6 таких м'яких м'ячів, де дуже чудово діти релаксують, коли комусь страшно. Ми обов'язково проводимо перші батьківські збори для новачків. На цей рік у нас заплановано 133 дитини за списковим складом. Діти йдуть, і дуже приємно, що збільшується кількість дітей в цьому році.
Оглядають також стан навчальних приміщень. В усіх наразі зробили косметичні ремонти. За кошти з бюджету громади в дитсадку продовжують заміну освітлення на сучасні LED-лампи. Під ретельним оглядом і харчоблоки.
Особливу увагу звертаємо на справність технологічного обладнання, вентиляційних систем. Перевіряємо, якщо є залишки продуктів харчування, терміни їхні, маркування на посуді, на розділовому інвентарю. Перевіряємо медичні книжки працівників. Заклади готові, здійснили генеральні прибирання, десь були здійснені поточні ремонти харчоблоків.
У ліцеї номер 5 теж до 1 вересня практично готові. Оновили освітній простір, зокрема всі навчальні кабінети, та виконали косметичний ремонт укриття. У серпні планують іще облаштувати ганок біля скверу героїв.
З моєї точки зору, як керівника, заклад готовий до нового навчального року. Комісія оцінила позитивно, є схвальних дуже багато таких висновків, але є і незначні зауваження, які треба усунути. Ми це зробимо, у нас є ще серпень.
Щодня робоча комісія відвідує в середньому 10 закладів освіти. Минулого тижня оглянули 22 школи і 21 дитсадок у селах громади.
Рівень підготовки мене вразив, можна сказати. Заклади досить гарно підготувалися і, в принципі, значних зауважень до них немає.
Якщо порівнювати з минулим роком, то набагато краще вони підготувалися. Загалом буде обстежено більше 100 закладів освіти. Кричущих порушень немає. Ми даємо термін на усунення, це тиждень часу, і повторно комісія вийде, перевірить, чи всі порушення були усунені.
З бюджету громади виділили кошти на ремонт покрівель та санвузлів в школах і дитсадках. Капітальних ремонтів цьогоріч не було. Втім, в усіх закладах освіти підготовка фінішує. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Пункт забору крові запрацював у Хмельницькій міській поліклініці номер 6, що на вулиці Прибузькій, 18. Його відкрили задля комфорту хмельничан, які проживають у навколишніх будинках. Здати аналізи тут можна у вівторок та четвер з 8 до 10 години. За направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста безкоштовно, без направлення послуга платна. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Хмельничанин Микола Романов проживає у мікрорайоні Заріччя. Сьогодні зранку здавав аналізи на глюкований гемоглобін. Прийшов до найближчого до свого дому пункту забору крові, що знаходиться у міській стоматологічній поліклініці.
Хочеться знати трошки, да, що робиться в організмі. Це не приватний, це все-таки державний. Надіюсь, що тут буде краще.
Здати аналізи крові можна у першій, другій, третій, четвертій та п'ятій поліклініках. У шостій міській стоматологічній поліклініці пункт забору крові запрацював кілька тижнів тому задля комфорту хмельничан, які проживають у навколишніх будинках.
Щоб було зручно пацієнтам, які проживають на території цього району, щоб вони не йшли в інші поліклініки, де далі знаходяться, а прийшли безпосередньо в своєму районі і здали всі лабораторні дослідження, які їм потрібні.
Сам процес забору крові триває кілька хвилин. Далі аналізи опрацьовують у лабораторіях.
Ми записуємо, дивимося, які аналізи потрібно відібрати, і робимо забір. Аналізи з вени біохімічні, можна на гормони здати, ферритин. Це все у нас підписується, записується в журнальчик, також є направлення, все спаковуємо в чемоданчик, який перевозиться, спеціальні холодові елементи, направлення. Водій забирає і везе далі. Протягом цього дня можуть внестися вже в карточку хворого і може бачити результати.
Здають аналізи безкоштовно за направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста.
Якщо у вас є електронне направлення, ви дзвоните на контакт-центр, так працюють усі поліклініки нашого лікувального закладу, записуєтеся, на яку поліклініку вам зручно прийти здати, і здаєте.
Без направлення послуга платна. Працює пункт забору крові у стоматполіклініці у вівторок та четвер з 8 до 10 години. Адреса: вулиця Прибузька, 18. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Жителям громади пропонують долучитися до розробки стратегії розвитку 2035. Упродовж цього тижня волонтери збирають думки та ідеї людей щодо майбутнього міста та прилеглих сіл. У різних мікрорайонах та в старостинських округах з 12 до 19 працюють намети. Перехожим пропонують заповнити анкети. Також опитування можна пройти онлайн. Вікторія Паламар детальніше.
Чого хочуть жителі громади? У Хмельницькому та у Старостинських округах стартувало опитування людей у рамках розробки стратегії розвитку до 2035 року. У понеділок вперше намети розгорнули на Озерній поблизу Агори та на проспекті Миру біля торговельного центру «Ріко».
Що нас цікавить? Це абсолютно все, що стосується міста, розвитку його, а також, звичайно, громадян, які живуть. Ми будемо говорити про культуру, туризм, про транспорт, освіту, мобільність, абсолютно всі сфери. Звичайно, що важливо, щоб ці ідеї були реалістичні.
За словами Вероніки Гоїк, важливо, аби до опитування долучилися якомога більше людей різного віку і різних професій. Воно відбувається у форматі анкетування. На питання, яких всього 8, можна відповісти прямо у наметі або ж прийти за QR-кодом і зробити це онлайн.
Анкетка, насправді, як на мене, доволі простенька, тому що в першу чергу там є коротка інформація про респондента. Далі також важливо рубрикувати, до якої сфери відноситься ідея, щоб потім розуміти, яке управління міста зможе бути задіяне в реалізації цієї ідеї. Далі є розлоги питання, саме в чому полягає ідея або проблема, що потрібно вирішити.
Наша знімальна група працювала біля цього намету упродовж години. За цей час зацікавилися опитуванням не більше 10 людей. Здебільшого це пенсіонери і турбують їх переважно особисті питання.
Кусочок землі ніяк ми не можемо приватизувати і до нього не можемо попасти. То я думала анкету заповнити, дати пропозицію, як це, щоб не до зама, а до міського голови як попасти.
Прибудинковій території там, ну не можна з дітьми ходити гуляти ні коляскою, ні, ну нічого, ну ходив в ЖЕК. Ну, немає, що 2 роки пройшло, ні одної ямки не залатали, там, хоч піском засипали би.
Транспорт нормально, тролейбусний парк поновлюється. На маршрутах ми все частіше бачимо нові тролейбуси.
Опитування триватиме упродовж тижня щодня з 12 до 19. Такі намети працюватимуть у різних мікрорайонах міста, а також у селах.
Влада – це є народ, тому всі разом можемо запланувати розвиток Хмельницького і всі точкові проблеми вирішити в найближчі 10 років.
Нагадаємо, що нову стратегію розвитку Хмельницької громади планують затвердити на сесії міської ради у листопаді. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!